Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде на огляді е, цікава катушечка. Незаперечно мають право на увагу катушечки, в яких ще написано Japan. Це модель у нас Sustain. Наскільки я знаю, зараз е, ця модель вже не випускається. А це у нас покоління D, D, D. О, зараз подивимося, якого вона року. Не така вже вона стара, це вже не перше покоління. Ось такі у нас симптоми. Дивіться ще, який тут люфт. Якщо ви цікавитесь купівлею якоїсь гарної, цікавої катушки, не обов'язково нової, шиманівської або там іншої, іншого виробника. Ну, я вірю, що у нас на каналі буде багато чого цікавого, але сьогодні поговоримо про цю модель, про рішення. А не тільки про це, побачите різні технології, лайфхаки, як обслуговувати свою катушку, як обирати при купівлі катушку. На це я вам дам відповідь. На мій погляд, якщо б я взяв таку катушечку, ось таке почув, то не факт, щоб я сказав, що вона аж, аж така погана. Видно, що тут невдало хтось втручався. Бачите, відкривали цей, цей у нас заглушку. Для чого, до речі, ця заглушка існує? Багато хто не знає, думає, що додавати сюди смазку, мастила, але ні. Це для того, щоб виходив конденсат. Якщо ви десь половили на дощі, якщо катушка впала, щоб її там не розбирати повністю, відкриваємо цю кришечку, кладемо на батарею, там десь в сухе місце, і конденсат через цей отвір виходить. Так, давайте коротко ще поговоримо про цю модель. Так, що у нас тут? Цікаве ось таке нестандартне рішення для Shimano. Тобто, ну, інші виробники, не знаю, там Ryobi, Tika, це нормальне стандартне рішення. А тут під такою заглушкою гвинтик. Ну, в принципі, непогане рішення. Менше потрапляє вологи а, з цього боку. Ручка у нас складається через кнопочку. Кнобік не розбірний, але працює тихенько.
Ось така дужка. З дужками шуманівськими часто буває проблема. Якщо вам потрібні запчастини, там дужки, будь ласка, звертайтеся. А можете подивитися, подивитися на каналі, в мене є рішення, як зробити, скажімо так, трансплантацію, перенести дужку від іншого виробника на свою шиманівську катушку і вирішити це питання. Можете також цей на каналі подивитися. Ну, я починаю розбирати. Зараз побачите цю катушку розібрану. Так, ось катушечка розібрана. Можна побачити, скільки тут бруду. Ну, явно якась невідповідна смазка, мастило тут. Не знімаються підшипники на ведучі шестерні. Ну і знову ж таки, якийсь явний колхоз, хтось ці підшипники посадив на клей. Далі, від чого був шум? Оцей гвинтик, ось він, який тримає осцилятор, каретку. <clears throat> Він явно не рідний, він випирає над кареткою, він довше, ніж потрібний, і саме цей гвинтик треться о зуби цієї шестерні. Часто таке буває, що ламається корпус, тут теж зірвана різьба, і щоб можна було з того боку закрутити, хтось ще от вклеїв сюди ось такий гвинтик, вибачте, гайку. Ось, ось такий колхоз, кастомізація така неправильна. Розбираємо повністю, відмиваємо, подивимося, що там коїться під роликом, і ну, спробуємо зняти ці обережно ці підшипники, щоб такі помити нормально шестерню, бо підшипники мити в розчинниках не можна. Так, друзі, ось і кінець нашої історії. Історії шестерні на цій котушці знищені. Це у нас ведуча, це у нас піньйон, жахливі сліди, вже нічого так не, не, цей, не можна зробити. І ця шестерня, яка приводить, ой, приводить е, в рух нескінченний гвинт. Чи це я вам через цей, через лупу показую. Все знищено, нічого вже тут не зробиш. Кінець історії. Моделька, до речі, це у нас дві тисячі другий рік, Шиманка.
Зараз буду зв'язуватись з власником, що він вирішить, бо запчастин, на жаль, на ці моделі вже немає. Shimano підтримує десять років свої катушки. До речі, навіть і ті, що молодше десяти років, не завжди так легко вдається знайти запчастини. Ну, а катушка могла би служити. Попередній страдік від цього власника. До речі, я обіцяв показати вам, як в мене вийдуть кнобіки. Кнобіки, а? Дивіться, які красиві кнобіки вийшли. Попередній страдік в гарному стані, там трохи є знос, трохи негарно працює цей задній фрикціон, але ну, працює. Там є швидкий цей, швидке гальма. Замінив я от кнобіки, поставив е, ті самі з Аліекспреса, про які я вам теж розповідав. Старі кнобіки викинув, старі вісі зрізав. Ось так от. Цей страдік більш старий, краще працює, бо ну, я думаю, що туди не лазив не спеціаліст. Тут явно а, хтось побував, неправильно відрегулювали в першу чергу люфт головної пари, він був занадто послаблений, ну і звідси пішло все, все просто зносилося. Ось така історія. Коротеньке відео. Ну, а з вами побачимось в наступних відео. На все добре.